Всім привіт! З вами канал Космос. Востаннє людина була на поверхні місяця ще в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році в рамках місії Apollo сімнадцять. З того часу минуло вже більше п'ятдесяти років, і за цей час наука та технології сильно просунулися вперед. То чому ж тоді ми не можемо зараз просто взяти та полетіти на місяць? Давайте розберемося у цьому разом. Одним із доказів місячної змови конспірологів є їхні улюблені слова. Якщо ми вже неодноразово були на місяці, чому ми не можемо зараз туди за тією ж схемою полетіти? Одним реченням на це питання відповісти не можна. Тут треба добряче подумати, і не так, як це роблять прихильники місячної змови. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках відбувалися так звані космічні перегони. Ес ер ес ер відправив на орбіту свій перший супутник, а пізніше вже навіть і першу людину. США явно програвали цю гонку, тому вони вирішили піти ва-банк і відправити людину відразу на місяць. Отже, простіше кажучи, на той час для США основою польоту на місяць був політичний мотив – висадитися першими на наш супутник і втерти носа ес ер ес ер. Коли США досягли своєї мети, інтерес до польотів на місяць різко зник, як з боку політиків, так і звичайних громадян. NASA зіткнулося зі значним скороченням фінансування, що унеможливило майбутні місії Apollo, адже кожна з них коштувала понад мільярд доларів. Спочатку було заплановано двадцять місій Apollo, але технологічні та дослідницькі місії не вважалися такими важливими, тому останні три місії були просто скасовані. До середини дві тисячі десятих років космічних перегонів не було. NASA не мала серйозних конкурентів. Росія нині вже не є конкурентом для США, а скоро вже не буде конкурентом взагалі ні для кого. Ось так і виходить, що якщо змагатися нема з ким, тоді який сенс туди летіти? Крім цього, фінансування NASA не досягає тих висот, які могли б дати можливість повноцінно готувати нову місячну програму. На дві тисячі вісімнадцятий рік агентству виділили всього двадцять мільярдів доларів. З одного боку, це багато, але якщо порахувати, що тільки одна програма розробки та запуску ракети-носія Сатурн п'ять коштувала б п'ятдесят мільярдів доларів у цінах дві тисячі чотирнадцятого року, то ці двадцять мільярдів доларів не здаються такими великими грошима. В час космічних перегонів NASA виділяли аж піввідсотка від ве ве пе США, а зараз лише одну тисячну відсотка. Конспірологи ставлять логічне питання: якщо NASA вже злітали на місяць, чому б їм це не повторити, оскільки ракета і місячний модуль вже є?
Відповідь на це питання проста. Програма «Apollo» – це розробка шістдесятих років минулого століття, і, звичайно ж, вона застаріла, тому використовувати її в даний час недоцільно. Сучасні технології пішли вперед, і ми можемо зробити більш ефективні, безпечні, а головне дешеві кораблі, ніж використовувалися у шістдесятих. Крім того, для виробництва застарілих кораблів і ракет потрібно наново створювати технічний процес, такий, який був тоді, адже всі задіяні виробництва з того часу або модифікувалися під нові завдання, або закрилися. А також для керування даними апаратами доведеться використовувати застарілі комп'ютери, яких тепер немає, та й хто на них програмувати буде. Якщо у шістдесяті роки у пріоритеті польотів на місяць була лише політика, навіть не наука, то зараз ми бачимо місяць як постійний науково-інженерний полігон, де будуватимуться бази та відбуватимуться постійні експедиції. Таким чином ми зможемо підготуватися до далеких польотів, наприклад, на Марс. Тому NASA зараз готує нову місію Артеміда три, яка має намір висадити першу жінку на місяць, а також зробити багато досліджень місячної поверхні. Після цієї місії в NASA планують встановити більш тривалу місячну присутність. Мається на увазі створення місячного табору для довгострокового перебування експедицій на нашому супутнику. Перша висадка астронавтів на місяць планувалась на дві тисячі двадцять четвертий рік. Але в серпні дві тисячі двадцять першого року у доповіді генерального інспектора NASA йшлося про те, що місія на місяць у дві тисячі двадцять четвертому є неможливою. NASA мало великі плани щодо повернення американців на місяць, однак нещодавно виявили низку проблем та перешкод, які потрібно вирішити. NASA спочатку планувало відправити астронавтів на місяць до дві тисячі двадцять восьмого року, але Білий дім наказав їм пришвидшити плани до дві тисячі двадцять четвертого. Дана місія стане першою посадкою людини на місяць за останні п'ятдесят років і стане початком нових великих планів NASA. Після місії Артеміди планують встановити більш тривалу місячну присутність. Це може включати створення місячного базового табору для перебування від одного до двох місяців на поверхні нашого супутника. Місія Артеміда три має в планах висадити першу жінку на місяць, а також дослідити місячну поверхню новими інноваційними технологіями, які ніколи не були застосовані раніше. Також планується розробка роверів, які допоможуть пересуватися по поверхні місяця та проводити дослідження. NASA висадить екіпаж у південній полярній області місяця. Два космонавти проведуть на поверхні приблизно тиждень. Астронавти проведуть близько чотирьох виходів на поверхню місяця, виконуючи різноманітні дослідження та експерименти, включаючи збір водяного льоду.
Перед тим, як NASA зможе повернутися на поверхню місяця, йому необхідно виконати два випробувальних польоти. Один з них відбувся минулого року, а інший вже з екіпажем на борту, запланований на дві тисячі двадцять четвертий рік. Деякі нещодавні тести досягли певного прогресу у напрямку цих польотів. Оскільки запуск місії прискорений аж на чотири роки, NASA розраховує на те, що зможе розробити свої компоненти дуже швидко. Плани передбачають шістдесят чотири місяці на розробку спускного апарату, а це приблизно на два роки швидше, ніж в середньому зайняли інші проєкти NASA. А посадковий апарат за своєю суттю складніший за ці інші проєкти, тому що він буде перевозити сам екіпаж. Ще однією проблемою є те, що Артеміда три залежить від завершення багатьох різних взаємозалежних проєктів, деякі з яких ще тільки на стадії розробки. Наприклад, запланований проєкт NASA щодо створення пілотованої орбітальної станції на орбіті місяця Lunar Gateway. Існують також значні затримки в розробці ракети-носія корабля «Оріон» та інших важливих проєктів. На даний час найбільшою проблемою є затримки у виробництві скафандрів, необхідних для місії. Згідно зі звітом генерального інспектора NASA, високотехнологічні скафандри, необхідні для місії, будуть готові щонайменше до дві тисячі двадцять п'ятого року. Крім цього, існує ще багато причин затримки, включаючи дефіцит коштів, технічні проблеми, пандемію ковід дев'ятнадцять та ще й на Росії щось смердить. Отже, запуск місії Артеміда три, яка мала відправити астронавтів на місяць вже у дві тисячі двадцять четвертому році, точно не відбудеться. Дай Бог, щоб Артеміда два полетіла. В наступних відео ми більш детально поговоримо про всі майбутні та минулі місії Артеміди. А зараз ми хотіли б найперше привітати всіх наших підписників. А ваша кількість нещодавно зросла до п'яти тисяч з ювілейним п'ятдесятим відео. І взагалі ми ледь не забули, днями раніше нашому каналу виповнився один рочок. Начебто пройшло мало часу, але за цей рік ми зробили багатенько. Ми випустили п'ятдесят якісних відео. Щоразу завдяки підтримці наших патронів та спонсорів наші відео покращувалися в якості, за що велике спасибі всім цим людям. Ми, як і всі українці, прожили надзвичайно складний рік, оскільки Росія розпочала вторгнення в нашу державу і досі робить все, щоб нас знищити, зламати та просто розтоптати. На декілька місяців ми змушені були призупинити роботу, але потім знову продовжили робити свою справу. Ми вистояли і боремося, тому переможемо. Слава Україні!